Вітаю в ефірі «Новини на часі». Перші підсумки дня зібрали у випуску. Одна людина загинула, ще десятеро поранені, серед них шістнадцятирічна дитина. Такі наслідки ударів по місту цих вихідних. Ворог більше десяти разів вдарив кабами та шахедами по трьох районах Запоріжжя. Четверо людей у лікарні. Три сотні абонентів залишились без газу та понад сімдесят тисяч без світла. Пошкоджено вісімнадцять багатоповерхівок та понад два десятки осель приватного сектору. У Дніпровському районі шахед впав поруч з будинком.
Я прокинулася від того, що спалах був у вікні і почало сипатися скло. Ми встали, одягнулися і вийшли з квартири. От, і все.
Тобто вибуху ви не чули, а саме як скло посипалося?
Ми, ми не чули, да, бо ми спали міцно.
Тако зайшла в комнату, на стулку присіла, як бабахнуло, у мене двері у спальні відкрилися двері. І все, ми давай бігом одягатися і на вулицю. А далі от стояли на вулиці, тут людей полно, до утра сиділи на вулиці, стояли.
Протягом дня на місцях подій працювали екстрені служби міста. Аварійно-рятувальні команди розбирали завали і демонтували конструкції, що нависли внаслідок руйнувань. Комунальники закривали вікна та двері. Фахівці районних адміністрацій фіксували пошкодження житла. Благодійники надавали людям гуманітарну допомогу.
Це брезент, прозора плівка, те, що людям дуже необхідна, і О С Б, щоб закрити їх потреби зараз. Також у нас є перша психологічна допомога. Якщо треба буде, ми з людьми розмовляємо. Їм треба зараз трошечки заспокоїтися. Для цього ми використовуємо різноманітні техніки і вправи. Дихальні вправи, техніки на заземлення, візуалізація.
За дванадцять годин у пошкоджені будинки повернули світло, воду та газ. Та вже сьогодні вдень ворог знову вдарив по місту, запустив каби по спальному району. Відомо про влучання по території одного з підприємств. Станом на зараз відомо, що одна жінка звернулась по допомогу до медиків. Попри атаки ворога, у Запоріжжі понад пів тисячі людей, діти, їхні батьки, ветерани, творчі колективи зібралися, щоб разом відзначити День міста. Урочистості влаштували, зокрема, у Палаці культури «Хортицький». Творчі колективи району підготували концертну програму з танцями та піснями.
Взагалі на сцені всі наші колективи, всі колективи Д К. Е, Будемо дарувати свято. Дуже багато танців чудових, дуже і повільні, і швидкі, і сучасні, на будь-який смак. Також пісні, дуже багато колективів запросили саме сьогодні. Е, Пісні, хори і так далі.
Сьогодні дійсно свято нашого міста. Незважаючи на тяжку війну, страшну війну, ми знаходимо в себе сил, сили, і дуже важливо, що до цього заходу долучаються діти, вони дарують свою творчість, свої таланти, будуть вітати наших хортичан своєю творчістю з Днем міста. Люди, які займаються творчістю, поробками, також презентували свої, свої роботи напередодні цього святкового концерту.
Окрім концертної частини, у межах свята вручили подяки активним запоріжцям, які своєю працею та волонтерством роблять вагомі внески у розвиток міста. Вони першими відкривають нам світ, навчають читати, рахувати, розуміти та думати. І часом вірять у нас більше, ніж ми самі. До Дня вчителя у хабах «Титан» і «Хортицький» зібралися педагоги, які щодня вкладають у дітей більше, ніж просто знання. Подробиці розповість Анна Крамаренко.
У незламному хабі «Титан» приймають вітання освітяни. Серед них і вчителька біології Козацького ліцею Ірина Буравська. Вже тридцять чотири роки працює педагогом. Каже, намагається не лише передати учням знання, а й виховати в них людяність, чесність та патріотизм. Ірина Вікторівна розповідає, обрала професію вчителя не випадково. Любов до педагогіки їй свого часу прищепили вчителі.
Педагогіка – це давня любов ще зі школи, і найбільший вплив на мене мали вчителі, які мене навчали. Вони надихнули мене саме на цю професію. Чому біологія? Бо це життя. І бажання вчити дітей саме опановувати такі знання, які знадобляться їм просто у житті. Дійсно, це природа, це гармонія, це знання про власний організм. Це дуже важливо, я вважаю.
Півтора року тому трохи більше тисячі запорізьких дітей навчалися в школах офлайн. Зараз вже понад тридцять тисяч. Керівники обласної та міської влади подякували освітянам за їхню нелегку, але вкрай важливу працю. Кращим педагогам вручили відзнаки. Зокрема, нагрудним знаком Міносвіти і науки України, відмінник освіти, нагороджена вчителька біології Козацького ліцею Ірина Буравська.
Окремо я хочу подякувати кожному вчителю, хто сьогодні і офлайн, і онлайн навчає дітей, і не лише по предметах, а по життєвих цінностях, про стійкість і про незламність. Сьогодні складно оцінити ті виклики, які ви на себе берете, шановні наші викладачі. Коли зранку ви викладаєте офлайн, по обіді ви викладаєте онлайн, А ввечері щиро переймаєтесь за долю ваших вихованців, коли ворог чергово атакує Запоріжжя.
Ви ті, хто вчить дітей та юнаків мати власну думку, вільно мислити, критично мислити. Ті, хто відкриває для дітей величезний світ навколо, відкриває книжку і бореться з телефоном. Ви ті, хто обрав для себе дуже важку, але надзвичайно важливу професію, яка рухає людство вперед. Тож я дякую вам за кожен день, за кожен урок, за кожне чергування.
На згадку кожен міг зробити фото на облаштованій тематичній локації, а після завершення урочистої частини послухати концерт від студентів Запорізького коледжу мистецтв і культури імені Платона Майбороди. На урочистості з нагоди Дня вчителя зібрались і освітяни Хортицького району. У незламному хабі приймають вітання від творчих колективів.
І ласкава ніченька припливла з того берега.
Також кращим освітянам вручили відзнаки. Серед них і вчителька фізичного виховання дев'яносто першої гімназії Оксана Мельниченко. Вона вже двадцять років працює педагогом. Розповідає, ще з дитинства знала, ким стане.
У мене не було гарних уроків фізкультури. Я мріяла про те, щоб не сидіти на лавці і бути такою, як всі, і мати змогу робити те, що всі, а не маленького зросту, чи не такої структури, чи не такий швидкий. І із-за цього, да, почала вчитися. Дуже подобалась мені теорія методика фізичного виховання в нашому національному університеті. І так і стала вчителькою фізичної культури.
Ви викладаєтесь на сто п'ятдесят відсотків. І скажу відверто, роботи у вас, як то кажуть, вагон і телега. Тому що діти не спілкувались наживо багато років. Це велика прогалина. Але незважаючи на це, як я вже сказав, ви викладаєтесь ще більше, щоб повернути у дітей оту жагу до навчання, до живого спілкування, до розвитку. Ви робите велику справу. Дай Боже вам сил, наснаги.
Анна Крамаренко, Олександр Гоц, Єгор Батуренко, телеканал М Т М.
Більше новин шукайте у нашому Telegram-каналі. Пропонуйте і власну інформацію через Telegram-чат-бот. Тримаємо стрій, віримо в Зе Ес У. Побачимось у наступних випусках.